Роман Коляда. "Звільнення Шевченка". Кріпаком народжений, та ніким і ніколи не закріпачений, бути генієм приречений, але славою за життя не страчений. Мов найголовніше дієслово, категорично неозначений, бути, бути пророком народу, самим же народом призначений. З Петербурга до Канева, мов колись із Кирилівки в Моринці, знаменитими, знаменитим прокинутись кожну, кожному хочеться. Та слава земна божевіллям колиться. Не кожна могила про тіло поета прямокутним ротом небу молиться. Писати неписане, малювати досі ще ніким не досліджене, проживати неспішно життя в сто разів для стороннього ока пришвидшене, почуватися непотрібним, старим, упослідженим, наче станція залізнична десь між Яготином і Ніжином. Чужий для своїх і свій для чужинців, з Імператорської академії мистецької, берегами Неви, Дніпра і Аралу ходив, мов апостол водою озера Генісарецького. Був святим для селян і лякачкою для школяра-недоучки совєтського. Був жаданим для багатьох, але для бухаря е, пляшка пиваса чешського. І коли твоїм іменем назвали вулицю, театр, універ і навіть залізничну станцію, твоя могила починає танцювати щоночі потойбічними танцями. А для втіхи залишиться тільки одне, що воріженьки будуть поїднені пранцями, а малі українці до школи чимчикуватимуть з цифровими кобзарями та електронними ранцями.